Фарбована, не гнила.
Як це не бита, не мита? У вас же ж дзеркала немає там.
Дзеркало не рахується, воно просто прикручено до кузова. Це як в квартирі балкон рахується, але не так дорого, як квадратні метри квартири.
Знаєш що? Якби там було дзеркало, може б я і відразу взяв би. А так, знаєш, давай якусь тисячу дві скинеш.
Вибачте, я вже опоздав. Петь, куди опоздав? Я вам дзвонив о 6 ранку з приводу машини, що приїду заберу. А, точно, Петро Панасович. Ви представились, да? Я ж кажу, Петь. Так це я, то машину вже купили. Поки що ні. Завантаження 98%, ще два і заберуть. То я за тридцятку забираю. О, мужчина, ви будете брати чи ви тільки подивитися?
Так, я беру.
От жалко, така тачила зірвалася. Якщо дасте 35, забирайте. Дякую тобі, Боже, світ не без добрих людей. Забираю.
Стій, стій, я теж даю 35.
Можете скинуть по 17, по 17 500 і кататися по черзі. Хтось по парним, хтось по непарним. Щоб все стало на свої місця, я даю 40 і звалю звідси в теплі вальса.
Стій, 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 я теж дам 45.
Раз, два, три, продане. Вибачте, Петро. Ох ти й мудак гніда, я і за тебе з другої області приїхав. Я вам можу пахучку подарити. Засунь її собі в гузно, хай там пахне. Тоді йдіть звідси й не воняйте. Ти за забралом своїм слідкуй, бо у тебе щас в глазах катаракта появиться. Що ви собі дозволяєте? Я зараз поліцію викличу. Та понятно, тому що у самого як горобця під колінцем. Бидло це я не вам кажу, мужчина. Вибачте, будь ласка. Ви ж бачите, неадекватність скрізь хватає і в житті, і на дорозі. Так що подивились наліво, потім направо і переходьте.
Та, ви знаєте, я ж не розраховував на сьогодні, у мене тільки тридцятка є.
Тоді давайте завдаток тридцятку, а різницю привезете.
А що мені? Як це я віддам вам тридцятку? Що в мене буде взагалі?
Пахучка, шутка. Ось документи ваші, тридцятка моя. Іде?
Ну, давайте, добре. Я решту вам завтра підвезу. Добре? <laughs> Ну, все. А пахучку, знаєте що, залиште собі, бо йому також вона не пригодилась. Угу.